Кілька днів тому ми розповідали вам історію про нібито побиття та нібито громадянина Угорщини, який нібито через отримані травми, врешті-решт, помер. Принаймні саме у цьому нас звинувачує Будапешт. Шокуюча трагедія: Українські військоми побили угорця. Він згодом помер. Громадянина Угорщини, якого примусово призвали на військову службу, нібито побили залізним прутом. Через кілька тижнів він несподівано помер у лікарні в берегові. Хоча його родичам сказали, що з ним все гаразд. Мобілізація іноземця погодьтеся виглядає малоймовірною. Єдиний можливий варіант у свої громадяни-Угорщина записала чоловіка після того, як незаконно видало йому свій паспорт. У сухопутних військах таку версію подій власне і визнають, справу зі згаданим чоловіком мали, але він громадянин України і його ніхто не бив. Йосип Йосипович Шебештень є громадянином України. Він був мобілізований до лав ЗСУ на законних підставах 14 червня 2025 року після проходження медкомісії, яка визнала його придатним до військової служби. Шебештень був направлений до однієї з військових частин, де з 15 червня 2025-го проходив підготовку. 18 червня 2025 року він самовільно залишив розташування військової частини без зброї. Що зафіксовано в офіційному акті службового розслідування, в подальшому з'ясовано, що 24 червня 2025 року громадянин Шебештень особисто звернувся на приймальне відділення екстреної невідкладної допомоги Берегівської ЦРЛ, де останньому було встановлено діагноз, гостра реакція на стрес та проведено госпіталізацію на стаціонарне лікування до обласного закладу з надання психіатричної допомоги міста Берегове. Згідно медичної карти стаціонарного хворого, жодних тілесних ушкоджень при обстеженні не виявлено. Висновок судово-медичної експертизи підтверджує, що причиною смерті, яка настала 6 липня 2025 року, Стала тромбоемболія легеневої артерії без ознак тілесних ушкоджень, які могли б свідчити про насильство через смерть чоловіка. МЗС Огорщини минулого тижня викликала посла України Федора Шандора, але певно, Огорщина бажаних відповідей чи скоріше зізнання, не отримала, І тому прем'єр країни Віктор Орбан погрожує Україні санкціями і не простими, а європейськими. Уряд Угорщини ініціює у Брюсселі негайне включення українських посадовців, відповідальних за смерть громадянина Угорщини Йосипа Шебештеня до списку санкцій Європейського союзу щодо порушення прав людини. Як каже міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, питання про накладання санкцій на Україну? Виносять на розгляд у ЄС сьогодні, але говорив угорський політик не лише про це. в Україні відбувається полювання на людей. Чоловіків без підготовки, а часто фізично непридатних, забирають прямо на очах у родини дітей та відправляють на фронт. Їх б'ють іноді до смерті лише за те, що вони не хочуть воювати. Це неприйнятно. Словом дуже цікаво, але поки нічого не зрозуміло. Поки виглядає як черговий випад угорщини. У наш бік звинувачують нас у порушенні європейських цінностей, а самі роздають свої паспорти у чужій державі. Дуже незаконно. Угу. А ви що про все це думаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Печерський районний суд Києва обрав для антикорупціонера і військовослужбовця Віталія Шабуніна запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Термін дій до 20 серпня про це повідомили у центрі протидії корупції. На Віталія поклали такі обов'язки: перебути за викликом слідчого суді чи прокурора, не відлучатися з місця, в якому несе службу за виключенням виконання завдань, утримуватись від спілкування з працівниками НЗК, колишнім командиром юшком і представниками частини, не відвідувати будівлю НЗК, здати паспорт для виїзду за кордон. З клопотання в останній момент зникла вимога про носіння електронного браслету. Нагадаю, державне бюро розслідувань підозрює активіста в ухиленні від військової служби і у шахрайстві, як стверджує слідство, Шабунін мобілізувавшись у 2022 році, упродовж тривалого часу не з'являвся на службі, та під виглядом відряджень перебував у цивільних установах, тобто на ЗК, що не належить до складу сил оборони. Також правоохоронці зазначили, що активіст, як військовий, незаконно щомісяця отримував гроші. Попри фактичну відсутність у військовій частині, загалом йдеться про понад 220 Тисяч гривень. Сторона захисту вважає підозру необґрунтованою. У центрі протидії корупції повідомили, що захист планує оскаржити ухвалу суду. Захист Віталія планує оскаржити ухвалу. Попри те, що особисте зобов'язання не підлягає оскарженню в загальному порядку, через п'ять днів після отримання тексту адвокати подадуть скаргу, адже обмеження служби одним селом на Харківщини ставить Віталія в небезпечне становище і обмежить у виконанні обов'язків служби. А ось що каже про справу проти нього сам. Важливо, в цій історії не так запобіжний захід, як абсурдність підозри. Мене не опитали, не допитали, не запитали звинувачували. Ти виконав наказ командира. Виконав. Суд звинувачений. пішов на ЗК, нічого не робив, ходив ресторан. Мене не запитали, а що ти робив на ЗК? Я би легко відповів. Хлопці на соціальні мережі не зайшли, там все це видно. Не загуглили, бляха. Там все це є. Не допитали керівників НЗК, А що у вас робив? Якби я не хотів служити, не хотів ухилятися від служби, я би це легко зробив. В мене мама інвалід першої групи сліпа. Цікавими подробицями у справі Шабуніна поділився на власній сторінці у Фейсбук депутат Київської обласної ради, восьмого скликання Володимир Горковенко. Хочете трешняк, отримуйте. Мені повідомили, що ДБР провело обшуки у квартири матері загиблого пілота Джуса. Причому саме розслідування жодним чином не стосуються ані легендарного льотчика, ані його родичів. Обшуки ДБР проводило у рамках розслідування справи Віталія Шабуніна. Просто тому, що він приятелював з Андрієм Пільчиковим та допомагав його матері після трагедії. І цей факт виявився достатньою підставою для проведення обшуку в квартирі, яка належить Лілії Авер'яновій мамі Джуса. Причому їм було плювати, що вони фактично танцюють на могилі загиблого, і ще більше їм було наплювати, що обшуки. Проходять у загиблого героя України, котрий це звання отримав посмертно. Логічно, що Лілія Вер'янова сприйняла ці події зі зрозумілим і справедливим обуренням. Втім, слідчі залишили приміщення тільки під загрозою медійного розголосу своїх дій та дзвінка матері Пільщикова в офіс президента. У медіа за ці кілька днів було багато інформації, що справа Шабуніна обговорювалася на ставці верховного головкома і що замовлення цієї справи надійшло безпосередньо з ОП. А вказівки правоохоронці отримують ніби особисто від Андрія Єрмака, який вимагає показов нового процесу та швидкої посадки активіста. Ну щоб інші боялися. А ви на чиєму боці? Вірите шабуніну? Чи ні? Одна тисяча двісті тридцять дев'ята доба повномасштабного вторгнення, і ворог не полишає спроб захопити ще більше української землі. Протягом останньої доби на фронті відбулося 171 боєзіткнення. боєзітнення. Найактивніше, як звітують у генштабі, ворог незмінно тисне на Покровському напрямку. Напружену ситуацію на цьому відтинку підтверджують і військові. Напередодні боєць із позивним мучною писав, що крім того, що армія РФ має тактичні успіхи. В районі деяких населених пунктів та ще і близька до контролю логістики поблизу Власне Покровська. Не знаю, чи зміг противник закріпитися у крайніх хатах населеного пункту 1 травня чи ні, але знаю, що шахта і терекон на схід від Звірового у сірій зоні, а це означає, що там йдуть бої так само і за сам населений пункт. Також є тактичні успіхи понад залізкою до новоукраїнки і вихід до Чунишини. А це вже, як мені відомо, йде продавлювання кліщами вздовж усієї дуги на південь від міста. Так само в зоні досяжності вже літають fpv дрони ворожого Рубікону, які контролюють логістичний шлях білецьке родинське та в'їзд з півночі до Покровська, набито вже багато машин, як легкових, так і броньованих. Загалом зараз будь-які заїзди стали небезпечними, і ворог їх перевірятиме. Коментує ситуацію у районі Покровська військовий Станіслав Бунятов із позовним Осман. На Покровсько-Костянтинівському напрямку та в напрямку Адмінкордону Дніпропетровської області продовжує тиск, підживлюючи напрямки піхотою, лад та мотоциклами. Щодня люті п**чки. 70-90% двоногих та техніки хлопці знищують і тримають позиції, але просування ворог має причини цього розуміє кожен. Поряд із цим аналітики Діпстейт пише, що саме на Покровському та на у напрямках ворогу вдалося просунутися. Ворог просунувся біля амбарного, удачного, толстого та Федорівки. Якщо вже згадали Новопавлівський напрямок, вже відомий нам військовий мочной пише, що ворог стягує на цю ділянку додаткові сили для нових штурмових боїв. Ці бої можуть мати локальні характери з подальшим переходом до артилерійського тиску. В свою чергу, у нас теж є підготовлені мобільні групи, які можуть нанести контратакуючі удари по ворогу. Найближчими днями я вважаю, що русаки почнуть пробувати нас вибивати з західніше Горіхового, південніше з залишків полів і північніше з району Муравки. Мотиви ворога очевидні, але несучи Росію на нашу землю, армія РФ перетворює окуповані міста на руїни. У мережі публікують кадри із Бахмута. Не пощади ворохи шахти Бахмута, перетворивши їх на підземні бази. Чотири етажові ярус. Трано, колокольня. Так виглядає один з найбільших у Європі масивів підземних виробіток, сформований за понад 100 років розробки кам'яної солі. Шахти на глибині до 300 метрів, тонелі, виробітки тягнуться на десятки кілометрів. Є підземні галереї розміром з футбольне поле і до 50 метрів заввишки. Вважається, що шахти Бахмута та Соледара фактично зрослися, утворюючи підземну агломерацію. Противник тут створив підземні бази просто майже на лінії фронту, і не зрозуміло поки що, як його звідси витіснити. Але є й хороші новини: гур вдалося знищити російських операторів БПЛА в окупованому Токмаку на Запоріжжі. У повітря злетів зелений УАЗ- 452. Всередині буханки перебувало двоє російських окупантів, членів екіпажу аеророзвідки, які спеціалізувалися на використанні БПЛА СКАД-350М. Цей ворожий безпілотник загарбники використовували для виявлення позицій сил безпеки та оборони України у Запорізькій області та коригування артилерійського вогню. Операторів ворожих дронів мінусують і на півночі Сумщини. Та наша авіація задала удару по пунктах управління безпілотників. Давайте у коментарях подякуємо нашим воїнам за захист. Вони роблять неймовірне. Апетит, як кажуть, приходить під час їжі, але їжте не подивіться. Путін продовжить боротьбу, доки оборона України не зруйнується і розширить свої територіальні амбіції. Включивши до них більшу частину України, про це пише Reuters із посиланням на людей у Кремлі. Путіну чхати на погрози Трампа видання стверджує, що Росія діятиме, виходячи зі слабкості України. Москва може зупинити свій наступ після завоювання чотирьох східних регіонів України, якщо зіткнеться із жорстким опором. Але якщо оборона впаде, відбудеться завоювання Дніпра, Сум та Харкова. Путін вважає, що ніхто серйозно не обговорював з ним деталі мирної угоди в Україні, включаючи американців. Тому він продовжуватиме, доки не отримає те, чого хоче. Путін цінує стосунки з Трампом і мав добрі переговори з Віткофом, але інтереси Росії понад усе. Апетит приходить під час їжі. Сказало перше джерело, маючи на увазі, що Путін може прагнути більшої території, якщо війну не зупинити. Два інші джерела незалежно підтвердили те саме. Ну слухайте про те, що Путін не бажає домовлятися. Ми так. Давно із вами знаємо. А щодо цих погроз нас і не таким лякали. А що ви думаєте про статтю Ройтерс? Пишіть свої думки у коментарях. Дуже цікаво почитати. Тим часом так званий голова МЗС Росії Лавров вже відкрито насміхається із Трампа. Лавров доволі саркастично відреагував на заяву Трампа про 50 днів, які він дає Росії на укладання мирної угоди. Послухайте, як сказав Дмитрий Пісков. Ми хочемо понять, що стоїть за. Этим заявлением 50 дней було раніше і 24 часа, було, і 100 днів было. Ми все це проходили. На слова Лаврова відреагував керівник центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Уявіть собі, людина, країна якої у війні залежна від КНДР намагається тролити президента США Трампа щодо 50 днів. Лавров, звісно, стара людина і явно губиться в реальному положенні справ на геополітичній мапі, де його країна вже стала лише інструментом, а не гравцем. І питання поразки у війні є лише питанням часу. А час залежить тільки від кількості смертників, яких Путін ще вкине у топку війни. Абсурдні пропагандисти. При цьому сенатор республіканець від південної Кароліни Лінці Грем порадив Путіну на 51-й день зателефонувати Верховному Лідеру Ірану, який є союзником Кремля, про це він написав у мережі X. Вчорашня заява Трампа про відправку американської зброї, оплаченої європейцями в Україну через НАТО, була приємною новиною. Не менш важливою була його заява про те, що якщо бойові дії не припиняться через 50 днів, він накладе до 100% відсотків мита на країни, які купують дешеву російську нафту, що підтримує військову машину Путіна, вдаривши Путіна в найболючіше місце. Якщо Путіну та іншим цікаво, що станеться 51-й день, я порадив їм зателефонувати Аятолі. Якби я був країною, яка купує дешеву російську нафту, підтримуючи військову машину Путіна. Я Повірив президенту Трампу на слово. Нагадаю, на днях американський президент Дональд Трамп заявив, що США введуть утринні санкції щодо Росії та її торгових партнерів, а саме 100% на імпортні мити, якщо протягом 50 днів не буде угоди щодо України. Ну що можу сказати? Така реакція росіян: чергове дно не інакше. Погоджуєтеся.